Восьмий рік у садочку номер тридцять п'ять працює Ганна Олександрівна. Вона – помічниця вихователя. Каже, з осені групу номер три закладу дошкільної освіти відвідуватимуть найменші вихованці.
Садочок наш змінюється кожного року. Він не однаковий, він кожного року зовсім інший, яскравіший, додаються нові елементи, робимо новий дизайн. Ви бачите, у нас дуже багато іграшок. У нас старша група була, дуже багато для розвитку, іменно підготовки до школи, у дітей багато. Сильні діти у нас виходять з групи, дуже вчителі дякують нам.
Цьогоріч у садочку здійснили косметичний ремонт. Також цього літа продовжили роботи з облаштування найпростішого укриття.
Ми зробили додатковий евакуаційний вихід, в якому провели ремонтні роботи, поклали плитку, облаштували стіни, також дооблаштували санвузол, замінили двері, пофарбували підлогу, пофарбували стіни. Тобто зробили все яскраве, щоб дітки відчували себе так само, як в звичайній групі щодня у садочку.
Готовність закладу до нового навчального року нині перевіряють представники Де Ес Ен Ес.
Щодо закладу, ми оглядаємо стан пожежної сигналізації, таке як заміри опору ізоляції, електрика, наявність первинних засобів пожежогасіння, також шляхи евакуації.
Окрім надзвичайників, до складу комісії входять поліцейські, представники Департаменту освіти та науки, Державної служби якості освіти та Держпродспоживслужби.
Для чого потрібна ця комісія? Для того, щоб визначити стан готовності закладів, оскільки кожного року маємо певні рекомендації, певні оновлення щодо стану укриттів, стану харчоблоків, відповідно, певні рекомендації, які, наприклад, заклад отримував минулого року, чи усунули ці рекомендації, або якісь зауваження, чи були усунуті, як оновилося те чи інше обладнання, тому що ми розуміємо, що ми щороку максимально робимо комфортні умови для того, щоб дітки в безпечних умовах могли отримувати освітні послуги.
Мають обстежити понад півсотні шкіл, гімназій та ліцеїв, п'ятдесят шість садочків, чотири заклади позашкільної освіти та п'ять закладів профтехосвіти, які діють на території Хмельницької громади.
Ми в перші дні працювали з сільською місцевістю і, відповідно, зараз по мікрорайонах об'їжджаємо іншу частину. Тобто більша половина, якщо у нас всього сто двадцять дві установи, тобто більша половина вже проінспектована. Є певні рекомендації від Державної служби надзвичайних ситуацій, це стосується перевірки вогнегасників. Також є певні зауваження до Облаштування харчоблоків – це саме як комфортно, якісно працівнику харчоблоку працювати. Певні рекомендації надаємо, щоб було зручніше, щоб було правильно по певних нормах, таких як ХАСП. Ну і відповідно перевіряємо обладнання для себе, як для представників засновника, фіксуємо, яке обладнання потребує оновлення для того, щоб в майбутньому в календарний бюджетний рік закласти певний ресурс для того, щоб оновити певне обладнання.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.